Сотка баксів. Так, сотка баксів. І коли я це почув, я подумав, що цей ліхтар е, повинен не тільки світити як сонце, але ще як мінімум має ловити рибу. Але не поспішайте скидувати його в корзину з непотрібними туристичними штуками, адже це Fenix.
Так хто ж такі Fenix? Fenix Light Limited – це китайська компанія, заснована у дві тисячі першому році. Вони спеціалізуються на виробництві якісних лед ліхтарів, налобних, тактичних, ей ді сі та велосипедних. Що важливо знати, світова впізнаваність продукції Fenix. Вони продаються у понад ста країнах світу. Ними користуються армії, спецслужби та рятувальники. Неодноразово компанія Fenix отримувала відзнаки за інженерні рішення і дизайн. Головна фішка бренду – це надійність у будь-яких умовах. Ліхтарі Fenix створені так, щоб вижити в екстримі. Вони водонепроникні, ударостійкі, довговічні і при цьому компактні і багатофункціональні.
Тому давай разом подивимося, чи вартий він своїх грошей, і я тобі все розкажу і покажу. Так, і що, почнемо з комплектації. Отакий ось сам по собі ліхтарик. На ньому ось можете бачити написаний серійний номер. Тут у нас кнопка з індикацією заряду і сйомна кліпса. Далі, що тут? Батарейка три тисячі чотириста міліампер годин. Стандарта вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три і шість вольта, дванадцять двадцять чотири ватт. Що тут на ній ще пише, що вона фірмінна Fenix. Ну і так далі. Потім отака ось резиночка. Резинка на голову. Отака. Оп, бездротова зарядочка. Отак працює чинь. Чинь. Ну і інструкція, гарантія, ну і сама коробка. Все, що тільки можна, тут написано. Цікавим є те, що у ліхтаря є багато видів кріплень. Ось, наприклад, кріплення на голову. Вага трошечки відчувається, але і сам ліхтар у нас не маленький. Кріплення зручне, на голову не тисне, тримається міцно. Або ось ще можна його прикріпити кліпсою до рюкзака, до куртки чи куди завгодно. Також присутнє магнітне кріплення, завдяки якому можна прикріпити його на рівну металічну поверхню. Магніт є потужним, ліхтар тримає добре. Ну а тепер про функції. Тут все просто. Кілька режимів від слабкого до максимального, аж до тисячі шестисот люменів. І це не просто ліхтар з Аврори, яким можна просто в темряві підсвітити, щоб попасти в замок. Це реальний інструмент, який може допомогти в екстремальних умовах. А от іще одна фішка – червоне світло. Знаєш, коли ти рибалиш вночі і не хочеш, щоб тебе побачили інші рибалки або дикі звірі, ця функція саме для тебе. Червоне світло І ти як привид, ніхто тебе не помітить. А для тих, хто переживає про безпеку, є ес о ес режим. Якщо щось сталося, включив і чекай на допомогу. Автономність і зарядка. І для мене іще один козир цього ліхтаря – це магнітна зарядка, від якої я просто в захваті. Просто ставиш на зарядну станцію, він заряджається. Це не найшвидший процес, але для цього ліхтаря абсолютно прийнятно. Одна ніч зарядки, і ти готовий до нових пригод на протязі тривалого часу. Ну і давайте тепер про найважливіше – це автономність. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят забезпечує довготривалу роботу цього ліхтаря, а ємність три тисячі чотириста ампер годин не підведе вас при довгому використанні без підзарядки. У режимі мінімального світла цей Fenix може працювати до трьохсот годин, уявіть, без підзарядки на низькому режимі, а на максимальному до шести годин. Я брав його на рибалку, працював всю ніч, і ліхтар спокійно прослужив до ранку. Заряд залишився ще близько п'ятдесят відсотків. Це реальний показник. Якщо вам потрібно кілька днів користуватися без зарядки цим ліхтарем, будьте впевнені, що він вас не підведе, якщо користуватися на середніх режимах і іноді підсвічувати потужним. Також вражає дальність роботи ліхтаря. На найпотужнішому режимі ефективність світла досягає ста шістдесяти двох метрів. Але, як і в кожного продукту, в цьому ліхтарику є свої мінуси. Наприклад, для деяких людей його розмір та вага може здатися трохи завеликим. Крім того, зарядка через бездротову станцію не дуже швидка, але з такою автономністю це не така велика й проблема. В загальному цей ліхтар справжня інвестиція. Якщо вам важлива якість, потужність і надійність, цей ліхтар точно для вас. Можу з впевненістю сказати, що він прослужить для вас не один рік, а то й десяток років. За умови, якщо ви його не загубите. Це, на мою думку, єдина проблема, яка може трапитися під час користування даним ліхтарем. Також особисто від мене зауваження, що в комплекті немає чохла, так як це було, наприклад, в попередньому ліхтарю Armytek Wizard сі два Pro Max. До речі, огляд у нас також на каналі, заходьте й дивіться. І скоро буде порівняльний огляд цих двох флагманських ліхтарів.
Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал і пиши в коментарях, чи вартий цей ліхтар своїх грошей, чи ні. І пам'ятайте, світло завжди вам допоможе в темряві, а рибалка — це не тільки про вудку. Підписуйтеся і слідкуйте за наступними нашими відосами. Дякую за увагу.